Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді набір інспекційного інструменту від виробника SATRA. Поставляється даний набір в ось такій картонній коробці. Комплектація даного набору це п'ять одиниць. Це йде ось такий магніт телескопічний, довжина якого становить максимально це шістдесят чотири сантиметри. Сам магніт витримує навантаження до чотириста п'ятдесяти грам. Також телескопічний магніт, довжина якого становить сімдесят сім сантиметрів, витримує він навантаження до шести-восьми кілограм. Такий доволі потужний магніт. Далі це телескопічний гнучкий світлодіодний ліхтарик. Максимальна довжина його становить це п'ятдесят сім сантиметрів, на яку він розкладається. До речі, в ньому також є магніт. Далі це кругле оглядове дзеркало. Розкладається на довжину шістдесят дев'ять сантиметрів, діаметр його п'ятдесят один сантиметр. Та квадратне оглядове дзеркало. Максимальна довжина його вісімдесят сім сантиметрів. Воно також телескопічне йде. Має підсвітку. Ось два ось таких світлодіоди. Більш детальну інформацію та ціну ви можете дізнатись на сайті force auto крапка com крапка ua.